Привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами враженнями книги «Благоволительки» від Джонатана Літтла. І, чесно кажучи, це не перший раз я знімаю це відео, бо перший раз зняла, випадково видалила, другий раз щось мені не сподобалось, ну тепер третій раз, сподіваюся, що нарешті точно я з вами поділюся цією важливою інформацією, тому що в попередніх відео я казала, що буде три книги. І ось нарешті ця третя. Так от, сама книга. Сама книга величезна. Не дивлячись на те, я все одно її раджу вам прочитати. Ще такий момент, що книга досить складна і психологічно, і написана вона так дуже цікаво, вона написана нібито від е, імені головного героя, ніби він веде такий внутрішній діалог і описує від себе, плюс переплітається опис від автора, і іноді здається, що це якийсь просто мрак. Чому? Тому що, на мою думку, головний герой, трохи спойлери, він маньяк. Однозначно маньяк, головний герой, власне, по книзі. Він офіцер ес ес. В книзі описуються події Другої світової, як офіцери ес ес оперували на території, до речі, Києва, Житомира, як вони поводили себе в концтаборах, як вони розправлялися з людьми попри описи війни. Додатково ще й в книзі описи насильства особисто від головного героя. І тут дуже цікаво показано, наскільки людина може виправдати будь-які свої безчинства. І я пам'ятаю ті моменти, коли була Буча, коли був Гостомель, коли була окупація Донецької, Луганської області, ми дивувалися, як вони можуть так себе поводити. Це ж не людська взагалі поведінка. Ні, виявляється, людська, виявляється, нічого в тому дивного немає, люди себе так поводять. І от саме у цій книзі, яка, власне, якщо я не помиляюсь, була надрукована і вийшла в світ у дві тисячі шістнадцятому році. Тож, отут от в книзі, якщо вас дивує, як так, що вони в голові, будь ласка, <laughs> благоволительки, ви побачите все, що відбувається в голові оцих людей. Можливо, звісно, офіцер ес ес трохи більш освічений і пояснює це собі трохи інакше, ніж рядовий російський солдат, який прийшов незрозуміло нащо на нашу землю, але десь паралелі можна проводити і трохи отримати розуміння взагалі, що відбувається. Попри описи оцього есесівського маньяка, в книзі є ще така цікава лінія, типу, що ж з ним відбувалося, знову ж таки, герой головний, що з ним відбувалося від дитинства і як от, типу, нібито пояснюється, чому він став ось таким.
Не вірю в те, що могло спричинити оце таке маніякальство. Ну, щось він там собі надумав. Ну, бувають люди такі, не всі стають такими маніяками, маючи якісь особисті проблеми, але його проблема якась, як на мене, така трохи нестандартна. Хоча, може, я не знаю світ, не знаю людей. Тут цікаво те, що нібито детективно, там описано, хто за що відповідає, хто кого вбив і як то все розслідують, тобто його особисті родичі і звідки там діти, ось чиї то діти, але там все зрозуміло, як на мене, відразу. Комусь не зрозуміло, просто хтось не відслідковує це і не звертає на то більше уваги, поки читає книжку, зосереджується на якихось інших моментах. Так, ще важливо розуміти про цю книгу, коли ви берете її в руки, що тут дуже багато насильства, і описи насильства дуже детальні. Наприклад, я таке не можу виносити, я пропускаю, тому що це трохи занадто. Але деякі все ж таки попадають в мою голову, попадають в мої очі. Так, я не завжди можу розпізнати, чим завершиться ця сцена і де то буде насильство. І насильство описано, ну, вкрай детально і таке гомосексуальне, тож теж зважайте на то, якщо ви таке не можете зараз читати з певних причин, ви перенесли якісь травми, то краще відкладіть цю книгу. І так, якщо ви все ж таки були задіяні в військових діях, або ваші близькі були задіяні, і ви несете от зараз на серці цей тягар, то відкладіть книгу, не беріться, тому що вона психологічно дуже тяжка. Не, не дивлячись на те, що книга може бути дуже цікава і може затягувати, все ж таки вона залишає такий дуже вагомий слід на серці, і я можу сказати, що вже пройшов, мабуть, рік, може півтора, як я подужала ту книгу, і я все одно про неї думаю. Вона залишає серйозний слід в голові. Така класна книжка, якщо в цьому плані. Це не просто якийсь роман, який ви прочитали, розважились, і він собі пішов разом з іменем автора. Ні, ця книга залишається з вами надовго. Не думаю, що треба продовжувати це відео, затягувати. Відео, огляди книжок мають бути короткі, щоб людина відразу зрозуміла, треба чи не треба. Витрачати час на довжелезну, товстезну книжку на тисячі сторінок. Тож буду завершувати. Єдине, що скажу, що краще беріть аудіокнигу, тому що ця сама книга «Благоволительки», вона досить тяжка. Але якщо ви любите саме много букв, то ця книга в паперовому вигляді те, що вам треба. І обкладинка єдине, що мені подобається англійською. Так, це вже буде все. Це вже досить. Дякую вам велике за перегляд. Підпишіться, буде ще огляд книжок. Не обіцяю, що я буду це робити досить часто, але спробую раз на тиждень, хоча б, хоча б два рази на тиждень, поділитися з вами тим, що я читаю. Читаю багато. На цьому все. Дякую вам за перегляд іще разочок. І гарного нам дня!